Балі тут, у Канаді. Можна почути її плач.
Блін, ти куди мене взагалі привезла? Збирайся сама.
Ми прямо тут, під самим низом. А? Тім Хортонс.
Що мені робити?
Міша злий. Він хоче їсти, а я кажу, давай я ще познімаю. Почали наш міні-trip з Тім Хортонса. Фокус, фокус на Тім Хортонсі. Отак, у мене чай з молоком, Міші тут кава. Я тільки тепер зауважила, що тут пише на стаканчик Canada's favorite coffee. Цікаво, не всіх канадців запитали? Чи всю Канаду опитали? Все, добре, можна їсти.
Класний трюк.
Пішли на водоспад. Оп-оп. Оп-оп. Але оп.
Ти зможеш про це?
Зможу. Конечно. Опс. Опс. І на пішоход. А от і те, заради чого ми сюди йшли. Це цей водоспад Albions, Albion Falls. Не дуже нам повезло, тому що закритий нижній оглядовий майданчик і можна дивитись тільки через верхній, але все тут дуже-дуже красиво. Про цей водоспад існує дві легенди. Одна з них – дівчина втікала від свого нареченого, за якого вона не хотіла виходити заміж, і випадково спіткнулась і впала. А друга легенда – цієї дівчини було нерозділене кохання, і вона з горя, так сказати, стрибнула з ось цієї от висоти вниз. Говорять люди, що тут можна побачити її силует або якийсь білий силует, а ночами навіть можна почути її плач. Також ходить дуже багато легенд про сам цей ліс, в якому знаходиться цей водоспад, що цей ліс наповнений великою кількістю різних там духів і всякого такого. Ну, не знаю, як ви. Я не знаю, ти віриш?
Блін, ти куди мене взагалі привезла?
Ну, вірити нам чи ні, але слухи ходять, а кожен слух все-таки звідкись бере свій початок. Ну що, пішли далі гуляти?
А по всьому периметру водоспаду можна зустріти ось такі знаки. А якщо серйозно, то колись сюди можна було підійти майже впритул, але через безпеку частину стежок закрили. Зате тепер є обладнані платформи, з яких відкривається шикарний вид.
Ну тут класно, ну так спокійно, хоч чуть машинки їздять, але так само по собі дуже класно.
Там такий водоспадик. Лайкосик.
Великий лайкосик. Ставте лайк. Лайк. Лайк.
Лайк. Знаєте, що ще цікаве? Що іменно сьогодні весь день був хмарний. І коли ми їхали сюди, я така, будь ласка, будь ласка, сонечко вийде. І що ви думаєте?
Вот і воно.
І от і воно випросила.
По заказу.
Навізуалізувала.
По заказу.
<laughs> Дивіться, як це класно виглядає. Ми якраз коли прийшли на цей водоспад, воно почало появлятися.
Так що просіть все, що хочеться, воно все збудеться.
Сто відсотків.
Треба просто просити і терпіти. Терпіння.
Все, насолоджуємося ще чуть-чуть і йдемо. Зупинка номер два. Ми приїхали на інший водоспад Tiffany Falls. Ось паркінг. Ми сюди пробували приїхати зимою, але тут було все забито і ми не змогли тут припаркуватися, і нам довелося їхати додому. А тепер, увага, нам треба за щось заплатити. Але ми не розуміємо, за що тут, в принципі, платити.
Йдемо далі.
А тут більше ніде нічого не пише.
Не пише.
Яке ще тут є цікаве оголошення про те, що тут водяться кліщі, але мене здивувало не це, мене <laughs> здивувало то, що тут є як розрізняти чоловіка кліща і жінку кліща, чоловіка кліща і жінку.
Думаю, тобі вже не, не до цього буде.
Уявляєш? <laughs> Ну так. З'ясували, за що платили, а якийсь чек буде?
Та зараз воно на даш поставиться.
Е, одним словом, тут паркінг платний, одинадцять п'ятдесят. Зараз Міша йде поставить на дашборд під лобове скло, щоб зараз ми ніякого ще штрафу не отримали. Що цікаве, тут ніде немає ніякої інформації, за що ти маєш заплатити і що це за паркінг. Ми вже почали по різних сайтах лазити, і тільки тоді ми дізнались, за що тут насправді платиться. Ось там от є сам знак паркінг, але переважно в таких місцях зразу під тими знаками пише, що це платний паркінг, з якої по яку годину, або яка ціна, або який штраф, ще щось. Там нічого немає. Ми вже підходимо.
Гамільтон – місто з понад сотнею водоспадів. І це саме те, чому Гамільтон називають містом водоспадів. Tiffany Falls – це невеликий, але дуже мальовничий водоспад, захований у зеленому лісі. Вода тут падає з висоти понад двадцять метрів, а довкола тільки тиша, ліс і свіже повітря. До водоспаду веде зручна стежка, всього кількасот метрів від парковки. Тож це ідеальне місце для короткої прогулянки на вихідних. Ви були тут? Напишіть в коментарях свої враження.
Ми попали на новенький водоспад Tiffany Falls. Що дуже нам повезло, це те, що сьогодні досить мало людей і є можливість підійти під сам водоспад. Ми обов'язково повернемося сюди ще влітку, тому що уявіть, які красиві кадри можна зробити прямо під ось цим водоспадом. Це, знаєте, таке собі легесеньке Балі тут у Канаді. Ще також кажуть, що зимою цей водоспад красивий тим, що ось це все замерзає і воно виглядає такими, знаєте, дуже красивими бурульками. Так що зимою теж варто сюди приїжджати. Також підбирайте правильний час. Тут завжди дуже багато людей. Враховуйте те, що місця тут мало і вам треба зі всіма розминутися. Ми прямо тут під самим низом. Фу.
Під ним. Ну зовсім друге відчуття, коли ти під ним і коли ти біля нього. Дуже класно.
Це бомба.
Але я думаю, що там тому, який ми були от, на того разу, він більш такий масивний, більше як дух захвачував, чим тут.
І я так думаю.
Тут класно, але там би більше би дух би за- захвачував би сто відсотків.
Просто це сто відсотків. Просто тут у нас є шанси бути внизу, а на тамтому водоспаді в нас цього не було. Це дуже класно.
Нас що там забавляєте?
Звідси вертаємося.
Угу.
Так що обов'язково оцініть в коментарях, напишіть, як вам такий водоспад, тому що нам він зайшов. Так що так, клас.
Ну, короткий трейлер. Скільки? Десь на десять хвилин йшли сюди, п'ять десь хвилин.
Так, ми десь за десять хвилин дійшли, ще нам повезло, що ми прийшли швидше всіх людей. Там насправді зараз внизу вже зібрались люди, і ми встигли собі зняти все, як ми хотіли, сфотографуватися, як ми хотіли. Так що вибирайте такий час, щоб це був будній день і максимально чим поменше людей. Опс, в мене тут злетіла ця. І от зараз ми попри ось такий...
Щось на рибалку захотілося, чесно кажучи.
На рибалку захотілося.
Не знаю чого.
Попри ось таке джерело вертаємось до машини. Так, знаєте, чисто прогулятись, якщо десь недалеко, то це того варте. Ми обов'язково залишимо в описі під відео локації цих двох водоспадів, так що приїжджайте. Перший водоспад нам обійшовся безкоштовно, не враховуючи паливо. Там не потрібно було ні за паркінг платити, ні за що інше, а за це вже треба платити.
Звали Тіффані, не знаю чого, але він якийсь такий дуже акуратний цей, цей водоспад, і він якось прикольно виглядає.
Угу. І цікавий такий сам маршрут тут теж. Опс. Все, пішла до машини.
Тобі треба встати на цю, на...
На бревно.
Отамо лівіше, лівіше.
Сюди.
Та, та, і направо тепер.
Сюди. Ще йти туди.
От розбирайся сама.
Нормально?
Можеш говорити.
А?